Вівторок – це такий день, який ніби тихенько підходить і каже: «Чувак, я знаю, що ти вже в темі, просто давай продовжимо з учора». Він не кричить, як понеділок, і не випендрюється, як п'ятниця. Вівторок – це командний гравець, коли ти щось почав, він такий «добивай». Тому сьогодні я бажаю вам оцього спокійного, впевненого «добивай». Не героїзму, не ривків, а стабільного руху вперед. Як той Wi-Fi, який працює не завжди швидко, але тримає, і ти вже кажеш «ну ок, живемо». Ви можете сьогодні зробити рівно на один крок більше, ніж думаєте. І саме на цьому кроці часто ховається щось класне. вісімнадцяте листопада, вівторок, ми починаємо наш Р про ранок. І починаємо, як завжди, з головного. Сьогодні Україна відзначає День сержанта Збройних сил України. Сержанти – це люди, які тримають армію в тонусі. Вони пояснюють, вони підтримують, ставлять на місце, ведуть уперед. Саме завдяки таким людям ми стоїмо проти російської навали і вистоїмо. Тому всім сержантам величезна подяка і низький уклін. Ви фундамент нашого сьогодення і майбутньої перемоги. І знаєте, хто сьогодні теж народився? Міккі і Мінні Мауси. Таке враження, що Всесвіт спеціально поставив ці два свята поруч. З одного боку сила, твердість, хоробрість, з іншого казка, дитинство і усмішка. І от між цими двома святами ми, дорослі люди, і балансуємо між тим, щоб бути сильними і не забувати посміхатися. А тепер плавно до справ домашніх. І якщо сержанти тримають стрій у війську, то іменинники тримають стрій у родинах. Сьогодні вітаємо Миколу, Платона і Романа. Хлопці, вам бажаємо такого дня, щоб навіть Мінні Маус сказала: від цих іменинників я офіційно в шоці. І раз ми вже в темі шоку від природи, глянемо, що сьогодні нам прогнозують прикмети. Якщо буде дощ або мокрий сніг, зима буде така: виходжу, розтаю, передумала, знову повернулася. Південний вітер, зима буде короткою і делікатною, як ваша повістка в тренажерний зал. Туман низько стелиться, готуйтеся до потепління. Це коли ти такий холодно, а природа: та ні, брат, я просто дихаю. А тепер трохи дисципліни. Сьогодні категорично заборонено. Важка фізична праця, бо день такий, не виснажуйся, будь ласка, я сам втомився. Також не можна розпалювати вогонь без потреби, бо можете ненароком викликати вітер і холод, а ми цього не замовляли. Ну і ще не вирушайте в далеку дорогу, бо шлях може бути слизьким і неприємним, як переписка з токсичною людиною. І знаєте, на цьому місці логічно сказати, ну, якщо важкої роботи не можна, дороги не можна, вогню не можна, що ж тоді можна? А можна слухати гороскоп. Сьогодні він максимально чесний, без кліше, без оцих штампів, які ви чуєте сто років. Овен, сьогодні вам випаде шанс сказати комусь фразу, після якої ви самі себе здивуєте. Можливо, навіть подумаєте, ого, то це я. Телець, у вас з'явиться ідея, яку ви спочатку відкинете, а потім пошкодуєте, що відкинули. Потім повернете, потім знову відкинете і так три рази. Коротше, працюйте з нею. Близнюки, якщо сьогодні зустрінете людину, яка дивно посміхнеться, це знак. Який – незрозуміло, але приємний. Рак, ви сьогодні зробите щось дрібне, на що ніхто не зверне уваги, але саме ця дрібниця вам і підніме настрій. Це і є магія. Лев, ви сьогодні випадково почуєте чужу фразу, і вона вам згодиться через кілька годин. Це буде дуже зручно, але підозріло. Діва, усе, що ви планували зробити швидко, сьогодні піде трохи довше, але результат буде кращим, ніж якби вийшло швидко.
Терези, день підкине ситуацію, де відповідь «ну так собі» буде найправильнішою, і нарешті це цінуватиметься. Скорпіон, ви сьогодні випадково щось знайдете, можливо, не те, що шукали, але будете вдячні. Стрілець, якщо сьогодні щось не виходить, це значить, що десь поруч виходить щось інше. Перевірте сусідню кімнату. Козеріг, у вас буде момент, коли ви скажете «ну капець», а потім ще один момент, а то нормально. Це і є ваш цикл дня. Водолій, сьогодні вам запропонують щось, від чого ви відмовитеся. І правильно зробите, але думати про це будете ще пару днів. Ну і риби, ваш день буде виглядати так, ніби ви йдете коридором і щоразу забуваєте, навіщо зайшли в кімнату. Але фінал буде приємний. І от поки всі знаки отримали свої мікропідказки, хочу сказати вам загальне. Ми з вами живемо у світі, де поруч існують сержанти, які тримають країну, і мультиплікаційні миші, які тримають дитинство. І якщо поєднати силу і легкість, виходить дуже правильний стан. Тому сьогодні я хочу попросити вас про просту річ. Будьте сильними в діях і легкими в серці, не навпаки. Сила без легкості – це виснаження, легкість без сили – це пустота. А ви люди, які можуть об'єднати обидва стани в одному дні. Тому зробіть сьогодні один сильний крок і одну легку, теплу, приємну дрібницю. Це й буде ваш баланс, навіть якщо ви його не шукали. Ну а я дякую, що ви прокидаєтеся зі мною. Нехай цей новий день буде таким, яким ви здатні його зробити. Живим, теплим і трішки смішним. Бережіть себе, тих, кого ви любите. До зустрічі завтра в цей же час. І головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.